Альянс банк став ще крутішим. Тепер можна комунальні послуги оплачувати через нього з кешбеком 5%. Я особисто ні в одному банку не бачив таких класних кешбеків на комуналку. Я недавно вам рекомендував цей банк як той, де найнижчий курс долара і євро. І ще й вам дають кешбек за покупку долара і євро. Тут 1% кешбек на всі покупки, а якщо ви реєструєтеся за посиланням в описі, отримуєте одразу 100 гривень плюс 30% кешбек на покупки будь-де, в продуктових магазинах, в аптеках, там, в одяг, що завгодно купуєте. Отримаєте 30% кешбек перший місяць. На 500 гривень можна отримати цього кешбеку. Якщо ви досі цим банком не користуєтеся, я не знаю, чого ви чекаєте ще. Що вам ще має зробити цей банк, щоб ви почали ним користуватися? Комуналка, будь-які там оплати, покупка валюти. Реально, ну, топ-1 наразі банк. Звісно, я не кажу, що має бути один банк. Я раджу мати усі банки за посиланням в описі, тому що в кожному є якісь переваги, десь більші відсотки по депозитах, десь можна купити облігації, десь якісь ліміти кращі, десь зняття готівки без комісії і так далі. Але ну, просто Альянс — це реально топовий банк. Подивіться, курс хороший тут, нижче, ніж у інших банків. І ще й кешбек. За те, що ви купите валюту, вам повернеться піввідсотка суми на кешбек. Кешбеки за покупки, класна реферальна програма. Тому реєструйтеся за посиланням і, власне, насолоджуйтеся, щиро раджу усім.